Ну і 3 квітня, 25 рік. Сьогодні ми так відео для запам'ятовування, вже вечір, вже не то, що вечір, а вже сумерки. Нічого такого видно не буде. Пшеничка трошки хворіє. Але 2 мільйони, а вона виглядає суцільним посівом. Ну, відео, я ж кажу, буде так, тому що вже вечеріє. Знімаю для себе, вносили ось таким методом. Два мішка сюди на, ну, десь по 100 кг вийшло. Тут крайок такий поганий, ну, який є. Є відео, що краще робить, а є відео, коли зараз от гірше робить. Дуже страшно виглядає. Так, робили ми, не для цього знімаю, знімаю для себе, для нотатку. І кому цікаво. Кому цікаво, робили ми експеримент по внесенню карбаміду зимою. Зараз прийдемо. І зробили цей раз селітрою. Ось тут посередині є такий проміжок. Ми його не внесли. Не внесли селітри. Селітру десь вносили, я ж кажу, виходить по 100 кг, десь отакого примерно. Де ми не вносили карбамід зимою? Чи діє, чи потрібно, чи не потрібно вносити. Ну, я скажу, такої сильно різкої різниці не видно. Видно, що тут він трошки гірше, пшениця трошки гірше ось тут. Але сильно великої різниці, звісно, розкид кидали, то десь немає чіткої лінії границі. Але тут ми не вносили. Ну, видно, що гірше, гірше вона. Вона така, і землю видно, ось, і така вона більш як хвороблива. Ось тут, де вносили селітру, ось вона виглядає так. Ну, <laughs> як зараз, то наче все жовте так знімає. Але, да, багато пошкоджених морозами. Це морозами листочки як пошкодило, так вони і збереглися. Все, внесли. Це називається, коли ліньки, о, так, бачите, так зеленіше якось так фокусується. Це називається, коли ліньки вже тобі помили сівалки з-під добрив, і ти не вніс на городи. І із-за тих 7 соток шкода, як втратити час на миття. Більше будеш мити сівалки, чим вносити. То ми внесли вручну. Все, тримаємось, слідкуємо. Пшеничка актер. Непогано виглядає, трошки її прибили морози в нас. І, хто знає, шкідники були, гарно побили з осені. Все, тримаємось, все буде добре.